Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде максимально потужний, максимально функціональний і при цьому максимально бюджетний зарядний пристрій від компанії Elegant. Модель називається сто чотириста п'ятдесят шість і, незважаючи на ось такий форм-фактор, який натякає нам на трансформаторні зарядні пристрої, насправді це імпульсний зарядний пристрій з купою корисних функцій і високим зарядним струмом до десяти ампер. Також даний зарядний пристрій може працювати як з шести, так і з дванадцятивольтовими батареями. Тобто будь-який акумулятор будь-якого типу з даним зарядним пристроєм ми зможемо не тільки зарядити, а ще й відновити, адже тут є функція десульфатації. Але про все по черзі. Зараз в продажі можна зустріти велику кількість імпульсних зарядних пристроїв, які розміщені в корпусах трансформаторників. Це дозволяє здешевити зарядний пристрій і зробити його більш доступним. Тобто ми отримуємо сучасні технології за менші кошти. І даний зарядний пристрій не є виключенням. Тут, в принципі, корпус від трансформаторника, він повністю металевий, тільки передня панель і задня накладочка в нас виконані з пластика. Мінуси такої конструкції наступні. В першу чергу це збільшені габарити і в другу чергу вентиляційні отвори. Якщо брати ось такі сучасні просунуті імпульсні зарядні пристрої, вони йдуть в компактніших корпусах і повністю герметичні. Даний зарядний пристрій з однієї сторони дешевший, з іншої сторони потрібно буде піклуватись, щоб на нього не потрапляла волога, пил, бруд тощо. Але при цьому ми отримуємо всі функції імпульсної зарядки за набагато менші кошти. Окрім того, що це імпульсний зарядний пристрій, він ще й інтелектуальний. Процес зарядки в нас відбувається в сім етапів, серед яких і діагностика, і плавна зарядка, і повна зарядка, і перевірка акумулятора після зарядки на можливість утримувати заряд. Також є режим зберігання батареї і, найголовніше, в даному зарядному пристрої присутній режим десульфатації. Якщо батарея в нас буде сульфатована і буде погано сприймати заряд, зарядний пристрій зможе автоматично вімкнути режим десульфатації для відновлення акумулятора. Ми також можемо обрати необхідний струм заряду два ампери, шість ампер і десять ампер, що дозволяє заряджати акумулятори ємністю від шести ампер годин до двохсот ампер годин. При цьому ми можемо працювати як з шестивольтовими, так і дванадцятивольтовими батареями. Стосовно типів акумулятора, з якими дана зарядочка може працювати, вона знову ж таки нас дивує, особливо при своїй вартості. Окрім звичайних свинцево-кислотних стартерних батарей з рідким електролітом, ми можемо спокійно також заряджати А Г М-акумулятори, гелеві акумулятори і навіть літіонні акумулятори, що В дорогих зарядних пристроях зустрічається не завжди. А тут, в принципі, в бюджеті ми отримуємо все, про що тільки можемо мріяти. Окрім цього, ми отримуємо ще й розширену, хоч і примітивну індикацію для того, щоб розуміти, в якому режимі зарядний пристрій зараз працює і що відбувається. У нас є невеличкий ел сі ді-дисплей, також під ним є світлодіоди, які показують або помилку, або процес зарядки, або у нас може відображатись ось цей середній світлодіод, який свідчить про те, що вімкнувся режим відновлення акумулятора. Тобто ми можемо розуміти, що зарядний пристрій в даний момент відновлює наш акумулятор і потрібно буде почекати трішки більше часу. Також у нас є окрема індикація для вибору напруги, це може бути шість вольт, дванадцять вольт, і режим зі сніжинкою – це зимовий режим, коли ми заряджаємо акумулятор при низьких температурах зовнішнього середовища, плюс п'ять і нижче. Далі ми окремо можемо обрати струм заряду два ампери, шість ампер і десять ампер. І також ми можемо обрати тип акумулятора. Як я вже сказав, стандартний акумулятор, А Г М, гель і навіть літіонний. Також тут присутня ще одна цікава функція, про яку ви запитуєте майже під кожним відеоглядом зарядного пристрою, а саме можливість заряджати акумулятор на автомобілі. В принципі, цю функцію має будь-який зарядний пристрій. Головне правильно його під'єднати і дотримуватись певних правил. Але не всі виробники зазначають це в інструкції. Тому я зазвичай раджу, якщо ви все ж таки бажаєте заряджати акумулятор на автомобілі, обирати серед тих зарядних пристроїв, у яких даний процес зазначений в інструкції. В такому випадку виробник бере на себе хоч якусь відповідальність і все ж таки гарантує, що даний процес можливий. В процесі зарядки акумулятора на автомобілі немає нічого складного, головне правильно під'єднати клеми, уникати іскроутворення і під'єднувати, а також тримати клеми подалі від паливних магістралей, для того, щоб в нас нічого під капотом не загорілося. В принципі, це і будуть всі вимоги. Більш детально процес зарядки акумулятора на автомобілі буде описаний в інструкції на українській мові. Стосовно конструкції ми вже визначились. Всередині в нас сучасний імпульсник з купою корисних функцій, ззовні застарілий трансформаторник. Окрім вентиляційних отворів, які знаходяться ліворуч і праворуч, на тильній стороні є ще один отвір з кулером для покращеного теплообміну. Зарядний пристрій під'єднується до звичайної мережі двісті двадцять вольт, ну і до акумулятора під'єднується ось такими клемами. Клеми міцні, потужні, з товстого металу, вони не деформуються і не гнуться, коли ми їх натискаємо. З'єднання контактів виконано також досить якісно. В нас зафіксований дріт в двох місцях, тут де є ізоляція для того, щоб унеможливити його рух, а сама жила приварена до клеми. Таким чином ми забезпечуємо найякісніший контакт і, відповідно, найвищий коефіцієнт корисної дії.
Під'єднуючи даний зарядний пристрій до акумулятора, можна взагалі ні про що не хвилюватись, навіть якщо ви це робите вперше і раніше не користувались зарядниками для акумуляторних батарей. Тут є всі необхідні захисти, а процес зарядки відбувається повністю автоматично, з автоматичним вимкненням після досягнення стовідсоткового заряду в акумуляторі. Стосовно захисту, присутній захист від неправильного під'єднання, тобто від переполюсовки, захист від перегріву, захист від короткого замикання тощо. Тобто, якщо з зарядним пристроєм щось відбувається, або ви його неправильно під'єднали, в нас просто засвітиться відповідний світлодіод. Більше нічого не трапиться. Помилка буде триматись, поки ми не виправимо ситуацію. Тобто неправильно під'єднали, засвітився світлодіод, замінили клеми місцями і почався процес зарядки. Зараз це все ми покажемо на практиці. Для початку давайте ось так просто замкнемо клеми між собою. Зараз, мабуть, повинно було щось заіскрити, загорітися, зашипіти, але нічого страшного не сталося. У нас просто на дисплеї світиться напис «Short», тобто коротке замикання, і більше нічого не відбувається. Коли ми роз'єднуємо клеми, відповідно, напис зникає. Далі ми заплутались і під'єднали клеми до акумулятора неправильно. У нас з'являється напис «Реверс», який говорить нам про те, що в нас переполюсовка, ми під'єднали клеми в зворотньому порядку. Ми знову ж таки виправляємо цю ситуацію, і зарядний пристрій у нас переходить вже безпосередньо до процесу заряджання. Ось цією кнопочкою ми можемо обрати напругу. Зарядний пристрій розумний, він розуміє, що він під'єднаний до дванадцятивольтової батареї. Тому режим шість вольт, як ви бачите, обрати не можна. Ми можемо обрати або зимовий режим, якщо ми заряджаємо акумулятор на подвір'ї або в холодному боксі, або стандартний режим. Далі можна обрати струм заряду два ампери, шість ампер або десять ампер. Коли ми обрали режим, наприклад, десять ампер, в нас на дисплеї поступово показується напруга і струм, яким заряджається акумулятор. Тобто навіть якщо ми обрали максимальний режим десять ампер, це не означає, що акумулятор буде заряджатись цим струмом. Зарядний пристрій розумний, він бачить ємність батареї, бачить рівень заряду і, відповідно, може трішечки коригувати зарядний струм. Ну і, в принципі, струм буде знижуватись по мірі того, як акумулятор буде заряджатись. Якщо ми хочемо ось такий сто амперний акумулятор зарядити швидше, можна обрати режим десять ампер. Якщо ми хочемо зарядити його при якихось середніх параметрах, можна обрати режим шість ампер. І нарешті остання кнопочка – це в нас режим вибору типу акумулятора. Стандартний акумулятор, А Г М, гель або літіонний. Ну, літіонний акумулятор, знову ж таки, в нас не під'єднаний. Зарядний пристрій розуміє, що тут щось не так і дозволяє нам обрати тільки один з трьох типів. Якщо ми під'єднаємо літіонний акумулятор, має бути доступний і ось цей режим. Як ви бачите, з налаштуваннями і використанням зарядного пристрою все просто і зрозуміло. На кожне налаштування є своя кнопка і свій набір світлодіодів для того, щоб візуально зрозуміти, яке налаштування ми обрали. Тому з даним зарядним пристроєм розбереться навіть дитина. І врешті-решт ми маємо наступне. Дуже функціональний зарядний пристрій з усіма необхідними сучасними функціями, також з високим зарядним струмом, що дозволяє нам заряджати акумулятори ємністю і сто, і сто п'ятдесят, і навіть двісті ампер годин. І при цьому коштує все це так дешево, що його може собі дозволити абсолютно будь-хто. Тому, якщо ви шукали саме такий зарядний пристрій, він якраз знаходиться перед вами. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!